Вітаю, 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 дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую друге відео з прогнозами по знакам Зодіака. І в цьому відео у нас Лев, Діви, Терези і Скорпіон. Не будемо довго тягнути, да? Як обично. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Дивимося прогноз для вас. У нас не, замість 5 буде 4 питання. Основні події ми не будемо розглядати на цій неділі, тому що я вирішила, що основні події, кожна подія для людини різна, да, і кожна вона, можливо, важна. Да? І, мабуть, це некоректно. До кожної родини є своя подія і її важність. Тому я вирішила, що ми дивимося обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя, ну і порада, або на що треба звернути увагу. І так, починаємо. Так, все, починаємо. Так, обща енергетика неділі, четверка кубків. На слідуючій неділі у вас буде така дуже багато якихось пропозицій вам, да? Але ви таки будете нехотюнчик, нічого не хочеться, якийсь упадок сил, хочеться побути одному, тихенько, відпочити. Ви якось будете упускати ці можливості, будуть дуже багато вам предложень, а ви такі, ну, і те, і те, і те, а ви такі, немає сил, нічого не хочу, хочу посидіти тихонько, уход в себе, да? Якщо хочеться подумати, якось трошки себе пожаліть, погрустить, якось таке упадок трошки сил. Ну, таке теж буває. Хандра. Хандра, мої дорогенькі леви, да, печалька. Якось ви бачите більш негативну сторону, хоча на самом ділі нічого не трапилося, все добре. Ви просто, от, у вас просто хандра. От і все. Така неділя буде якось упадок сил. Просто і все. Дивимося, фінанси. Фінанси – робота, робота, робота. У кожного свого. У когось робота дома робота, да? А в кого робота на роботі робота, да? <laughs> Каламбурчики, да, оці всі. То роботу работать будете. Роботу работать, робить роботу. Работая. Отаке, працювати, фінанси. Фінанси, робота. Значить, що работаю, те і маю. Да? Щось, якісь будуть по фінансам Ну, пентаклі є, якісь буде змінення по пентаклям. Щось якісь будуть трошечки в яку сторону. Ну, якесь рішення, якесь треба, должно бути прийняти рішення, і по цьому рішенню, ну, не в вашу сторону. Все одно, ви ждете, можливо, якогось рішення положительного, да, щось там по фінансам, а воно все, ну, якось не повністю, не в тій мірі, якій ви, може хто премію чекає, може хто якусь добавку шукає, ну, ожидає. То я хочу вам сказати, що ви не отримаєте, якось не в такому кількості. Може, і отримаєте, але не в такому кількості. Ну, а якщо дивитися по картам енергетика Пентаклі, то, ну, гроші працюють, да, гроші є, гроші куються. Так, особисте життя конфлікт. Конфлікти якісь інтересів, можливо, в сім'ях, в колективі, да, якісь такі трошки непонятки. І це може бути навіть і ваше внутрішнє таке по карті четверка кубків, вже і внутрішня ваша якась боротьба, несогласие з собою, разногласия, да? Але це все одно конфліктні ситуації, але ситуації, які ну, не затягуватися, вони быстро примирення, да, от, ну, да, якесь рішення, бистре примирення і уход від оцих всіх конфліктних ситуацій. Ви быстро по карті восьмерка кубків, ви, ну, таке, знаєте, не будете входити в глибоке, та там вияснення отношений, ссор, там таке, знаєте, на мечах. Ні, воно якось так, у вас просто на це не буде сил. Якось швидко, раз-раз, на що треба звернути увагу. Я хочу звернути вашу увагу, дорогенькі мої королеви мечів, що на слідучій неділі, і вам кажуть на це, будьте трошечки холодні. Тобто вам не хочеться, не треба йти проти своєї волі. От будьте трошечки такі більш конкретні, да, рішучі. Ставте людей на місце, одним словом. Якщо вам щось не хочеться, а вам нав'язують, то, а вам будуть це нав'язувати на слідущій неділі, то ви, дорогенькі мої леви, так скажіть, всі в сад. Просто отак от. Ідіть всі в сад. А вони будуть питати вам, ви там будете петь, а ви будете казати їм, нет, ви там будете слушать. І це, так що, моєнькі, <laughs> дорогі мої леви, будьте більш такі, не йдіть проти своїх інтересів. Трошки навчіться ставити людей на слідуючій неділі на місце. Не йдіть на конфлікт, але так конкретно, я не хочу там, чи я не буду, мені не нравится. Навчіть говорити людям «нет».
Понімаєте? Научіться. Будьте більш авторитетним, да, таким. Слухайте себе, слухайте свою. А у вас буде неділя дуже багато пропозицій, але у вас на них просто немає сил. І тому, мої дорогенькі, не ущемляйте свої інтереси. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких левів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Для мене дуже-дуже-дуже це важливо. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, діви! Дивимося, яка слідуча неділя буде у вас. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Обща енергетика неділі, десятка мечей. Крапка. Приїхали, зливайте воду. Сил немає, енергії немає, упадок сил, можливо, навіть такого заболівання, сустави, можливо, да, це такі хребет з хребтом, з костьми, да, заболівання таке, що опорно-двигательний апарат, може таке, знаєте, важкість, ну, якісь прибиті, яка, можливо, слідуюча неділя, от всі ваші справи, які будете починати, вони якісь не йдуть. Десятка мечей, енергія, ну, такого, знаєте, як би сказати, немає движення, все на місці. Може, хто в отпуск, це теж може бути, може, хто в отпуск, знаєте, ліг і віддихаю, да? Якогось таке, знаєте, я б сказала, немає сил. Ні сил немає, ні енергії немає, немає желання, я б сказала. Даже немає ні сил, ні желання, я б так сказала. Що якесь таке воно состояние, що нічого не хочеться. Ну, і я хочу сказати, що і по ділам. Якщо діла у вас там така активна неділя, то не буде, не получиться. Вони як будуть, якщо навіть і будуть получатися, це буде дуже медленно, дуже со скрипом, дуже таким, знаєте, довго тягнуться, не получаться і так, і сяк. Мій вам совет, дорогі мої діви, оце бачите, не получається, навіть не сопротивляйтесь. Остановіться і хай воно йде так, як воно йде. Тому що чим більше ви будете сопротивлятися і робити це, тим більше будете тратити більше свої сили, да, енергії, але результату буде нуль. Але я кажу, що це може бути відпочинок, а може хто дійсно піде в отпуск, наприклад, і таке може бути теж. Дивимося далі. Фінанси. Фінанси в стабільності, імператор. Да? По імператору, карта імператора, все на своїх містах, розписано по конвертикам, да?
під контролем, структура, да, все є, ви знаєте, скільки у вас грошей, де у вас гроші, на що ці гроші. У вас все чітко розписано і понятно. З фінансами на слідуючій неділі у вас теж все стабільно. Нікуди, ні вправо, ні вліво, воно все стоїть стабільно. Особисте життя. Особисте життя, теж карта умеренность, так як воно йде. Як воно було, якщо ви були в ссорі, ви є в ссорі, якщо ви були в мирі, то ви в мирі. Да? Перетікає то так плюс-мінус, плюс-мінус, йде баланс. Нічого такого різкого, такого, щоб щось збивало з ніг, то ні. Ну, движення никакого, так воно і є, знаєте. Можливо, навіть ви будете більш погружені в себе, по десятки мечей вам цього навіть не захочеться, вам і розговаривати, можливо, ні з ким не захочеться. Таке якесь настроєння буде. На що звернути увагу? Це енергія чи це людина? Ну, покажіть мені, не знаю. Це енергія чи це людина? Це людина. Якийсь король мечів, це може бути професія воєнний, поліція, це може бути лікар, да? З інтернетом можуть люди пов'язані, таких професій, але це структури, людина структури, яка на цю людину треба звернути увагу, може до її слів прислухатися, да? Може це лікар, і вам треба по десятки мечей до нього прислухатися, до цього лікаря. Що це? Можливо, знаєте, вам треба, може, дійсно, хто хворіє, може, ну, якби, проконсультуватися з другим врачом, скажімо так, да? Більш детально розглянути ситуацію якусь, да? От посовітуватися з цим чоловіком, ну, таким, знаєте, ну, я не знаю, які питання, да, предложити йому щось, якось розглянути це, почути його мнення. Тобто зверніться до, якщо у вас там дійсно хвороба, ну по десятки мечей я не я дуже буду удивлена, якщо це не буде з чим-то зв'язано іменно з таким заболіванням. То я ж вам кажу, якщо ви будете, у вас така ситуація, якщо у вас не отпуск, якщо ви не відпочиваєте, хоча странно і так можна відпочивати, то ви, будь ласка, ну якби все ж таки узнайте точку зору іншої людини, да? Не одну, не вердикт, да? Якщо діагноз ваш поставлений, то проконсультуйтеся ще з якимось іншим врачом. Не обов'язково це мужчина, може жінка, лікар, але Ну, якщо у вас якась там ситуація, може, з юридичними питаннями, да, то теж може проконсультуватися там, проконсультуватися з юристами якимись, іншого мнення можна узнати. Так що такі мої діви, мої дорогенькі, мій такий для вас прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. Дивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Так, обща енергетика, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу на слідуючу неділю. Обща енергетика. Обща енергетика, все швидко, бистро, карта миттєвості, якісь рішення швидкі, дії швидкі, які потребують бистрої такої необичної, різкої ситуації, розвиття таке щось, треба прийняти рішення швидке. Знаєте, таке бігом, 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 отако. І ви будете активні дуже. Да, така ж даже навіть може бути така, знаєте, сміливість трохи, так, що треба ситуацію, вирішування ситуації, знаєте, що буде дуже швидко все вирішувати. Ответственность така, да, ви там, вам надо, і ви вперед із піснею. Да, активність. Активність якогось вирішення якоїсь ситуації, фінанси. Фінанси, ну, стабільно, да, як є, так і є. Якщо були по плюсах, то по плюсах, по мінусах, по мінусах. А взагалі я хочу сказати, що це і плюс, і мінус, туди-сюди, туди-сюди, умеренность, да? З чаші в чашу, з чаші в чашу. То плюс, то мінус, да? То приходять, то розходять. Тако фінанси стоять на балансі. Особисте життя. В особистому житті ось карта Луни. Карта Луни – це якась така страхи, болезні, непонятки якісь, да? Якась таке невирішені, можливо, ссори, невирішені питання, недоговорки, тайни якісь, знаєте, щось не можете, ну, якась така недоговоренність, да? Да, немає якогось чесності, немає якогось прояснення ситуації, якась трошечки таке натягнуте, як наче ви знаєте, що щось не так, але ждете оцього підвоху, да? Як наче ножа в спину ждете, да? Таке щось, якась непонятка. Ну це, і це щось таке. Але це воно, ви знаєте, я хочу сказати, що ви оце ще себе накручуєте. Ви оце якась, може, що чула дзвін, чи чув дзвін, та не знаю, де він. Понімаєте, якась от, якась ситуація, Вам хочеться її прояснити, але ви боїтеся щось узнати. І я думаю, що ви не будете його проясняти. Не захочете. І в конечному итоге ви поймете, що ви були неправі. Тому що по карті десь, ну, туз кубків, це наповнення, це щастя. Понімаєте, ви як наче себе щось накрутите, будете себе оце їсти, а потім в конечному результаті ви узнаєте правду і кажете, що це не ви, це ви заблуждалися, і ви такі: фух, слава Богу, о, таке, знаєте, прояснив. Да, воно по двойки суєта, це ж просто ваша суєта, оце суєта суєт, самі себе накрутили. Да? Отаке щось буде по особистому житті. Не накручуйте себе, не накручуйте. Ви щось собі там надумали. Так, на що треба звернути увагу? На движення, на поїздки. А поїздки, у вас можливі поїздки, тому що по вас по рицарю мечей, можливо, вам прийдеться якісь приймати рішення, і рішення, потребуючи вирішення цих питань, потребуючи якогось там вашого ну, пересування, да? На, ну, колісниця це на машині, може, на автобусі, да? Але якесь переміщення ваше у просторі, да? Десь будете їздити, на це треба звернути увагу. Ну, все хорошо. Звернути увагу, що все буде, ну, нормально, стабільно, хороша поїздка. На це треба звернути увагу. Ну, я б сказала так, що поїздка буде, ну, така. Може, якась зустріч, може, поїдете на якесь свято, може, вас кудись пригласять там, знаєте, треба буде поїхати. Начало, наче не захочете, що вроді би так не хочеться нікуди, а потім такі подумайте, подумайте, поїдете. Да. Але звернуть на увагу на оце іменно на поїздки. Ну, це у когось може поїхати там десь на якийсь день рождения чи кудись вас там пригласять, на якесь застолье. А взагалі я кажу, що у вас буде якась, ну, просто дорога, на це не треба звернути увагу, на передвіження в просторі. Зверніть увагу, тому що вам, можливо, прийдеться, не обов'язково, можливо, і на машині там їхати, да? Можливо, вам треба буде просто переміщатися в просторі, і тому вам на це треба звернути увагу. Або, наприклад, ви будете колісниці, також це може бути керування своїм життям. Ви керуєте своїм життям, і на це треба теж звернути увагу. Може бути і таке ще, мої дорогенькі Терези. Тому, як кажуться, якщо ви керуєте своїм життям, то приймайте рішення правильно. Зверніть увагу, куди движеться ваша колесниця, да? Куди ви ведете своє життя. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх Терезів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, це для мене дуже-дуже-дуже важливо. І коментуйте, діліться з рідними.
І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. Дивимося, яка слідуча неділя буде ваша. Обща енергетика неділі яка, фінанси ваші, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося, обща енергетика неділі. Ох, обща енергетика неділі, закриті дороги, справи не йдуть, я нічого не бачу, нічого не чую, погружений в себе, мені треба побути одному чи одній. Да? Хоч захочеться одиночества, отрешення від усіх проблем, від усіх людей, ну, не, щоб вас ніхто не трогав, знаєте, таке трошки навіть депресивний стан. І ситуація, яка потребує вашого внутрішнього спокою для вирішення якихось важних глобальних вопросів. На слідуючій неділі, якщо ви заплануєте якісь ваші справи, там, робота, якісь нові починання, не вийде нічого. Слідуюча неділя у вас в просторі дорог немає. Ви стоїте на місці, ви думаєте, розбираєтеся в собі, познаєте себе, може медитуєте, може приймаєте рішення, прислухаєтеся до себе, наблюдаєте за всесвітом. Знаєте, як я дуже часто кажу, зупиніться, остановіться, закрийте глаза, і хай весь світ зачекає. Тобто хай життя проходиться трошки мимо, а ви послухайте, що біля вас говорять люди. Я дуже часто говорю своїм от людям близьким, які зі мною мене дуже добре знають і зі мною спілкуються, я дуже часто говорю, що відповіді на дуже багато питань знаходяться зовсім-зовсім рядом і поряд з нами. Да? І інколи навіть не треба сісти, їхати там в общественному транспорті, закрити глаза і послухати, що говорять рядом люди, або сісти на лавочку, або в супермаркеті, та там кафешки, де сісти, взяти собі чашку кави і загадати, там, спросити у Всесвіту, задати питання і послухати, що біля вас говорять люди. І ви можете отримати саме через цих людей відповідь на ваше питання. Ви обов'язково ви зрозумієте, ваш внутрішній голос вам скаже, що це, да, це от саме це їхній там діалог, да, може бути саме тим вирішення, тим направленням, куди вам потрібно йти, наприклад. Це залежить від того, яке питання ви задаєте Всесвіту. Да? Тому що наш Всесвіт, наш простір, він з нами розмовляє символами, да? Через інших людей. Да? Тому треба інколи Дійсно зупинятися і просто послухати простір, і послухати самого себе. Тому, дорогенькі мої скорпіони, слідуща неділя у вас саме така. Тому, якщо у вас будуть не получатися якісь ваші там справи, то ви повинні розуміти, що це всього-навсього, ну, це того, що у вас просто така неділя, що вам треба зупинитися. Фінанси. Фінанси, я думаю, зустрінуться з вашою пластиковою карточкою, або ваш роботодатель, чи хто у вас там, вам пожме руку і дасть вам там гроші. Да? Тобто, я думаю, що з фінансами у вас буде якийсь прибыль, доход. Я думаю, що це доход. По карті двойка кубків, то есть все хорошо, да? То есть союз, по союза, да, ну, баланс, то есть ви дали, затратили своє енергію на роботу, ви отримали за це плату. Так що все нормально. Особисте життя, от в особистому житті можуть до вас бути якісь претензії або справи, ну, такі, знаєте, діла, да, матеріально, не важно, може матеріально, але не важно, якісь такі, багато дуже буде якихось діл, да, справ, да, там, битових, наприклад, да, от по цим сімерки жезлів, да, і ви, можливо, і те, і те, і те, там, і в магазин сходить, і посуду помити, ну, таке, і ви будете трошечки від цього відбиватися, що стоп, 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 давайте якось по-другому, я не можу все одне, одна чи один, да, давайте якось будемо розподіляти, от буде якесь в особистому житті, якісь будуть нападки на вас, да, і ви будете трошечки від них відбиватися. Як я кажу, напали всім селом, еле отгавкався чи отгавкалась. <laughs> Тому і оце буде у вас таке в особистому житті. Тобто вам будуть, можуть бути претензії вам також, ви будете від них, ну, відбиватися. На що треба звернути увагу? А на те, що, можливо, буде предложення по чуть-чуть випити, да, на якийсь, ну, рицарь кубків – це взагалі дружеська атмосфера, яка за собою предполагає трошечки, ну, випивки, алкоголю. Да? Тому якщо у вас буде така пропозиція, да, по чуть-чуть, то не відмовляйтеся, зверніть на це увагу. Да? З старим другом, якщо вас приглашає старий друг десь зустрітися і по чуть-чуть випити, то сходіть, обов'язково сходіть, не звертайте нашу увагу на це, вам треба буде по двойки мечей, вам треба буде трошечки розрядка. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, мої дорогенькі скорпіони, що ви зі мною, що підтримуєте мене. Прошу вас, ставте лайки, бо для мене це дуже-дуже-дуже важливо. І, як завжди, моя традиційна, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!